Усім привіт, знайомтесь, це Грізлі. Його привезли з Дрогобича. Да, Грізлік. Він живе з Сонією і з двома її дітьми у вольєрі, тому йому хорошо. Грізлі. Оксана його сьогодні не виводила, тому сказала вивести мені. Грізлік! Іди, сердечко. Грізлі. Будеш? Ні? Не хочеш? Грізлі. Тільки що намагалася у вольєрі зайти до Тузіка і одягти йому нашийник, тому що з того, який в нього він вискакує. Тому, а він мене укусив. <laughs> Тому Оксана каже, ну, Олеся, я пішла сама, Тузіку ошийник одягну, ти йди з Грізлі. Тому так. Він трошечки лисенький, тому що його там щось машина збивала. Ну, точно я не знаю. Але він такий. Оксана на нього каже лабрадор. Да, Грізлі. На сьогодні знову тепло. Він дуже спокійний, але до нього треба з обережністю, тому що він може теж вкусити. Не знаю, чому я так вирішила. Ну, бо я завжди до нього, як в вольєр заходжу, він щось ричить. Тому. Грізлік! Грізлі! Отакий красунчик. Ну, покажи свою мордочку. О, да, вот таким красавчик. Да, Грізлюля. До речі, сьогодні, вчора, позавчора не було водолазки з Бучем. Їх забрали на карантині. І вони сидять на карантині на лікуванні. Тому їхній вольєр пустує. І чекає на них, коли вони одужають, і знову повернуться до вольєру. Грізлі, на. Грізлі, Грізлі, Грізлі. Ти будеш смаколик? На.
На! Грізлі! Ні. Щось йому не дуже той смаколик. Ну, але мама пішла на озеро загорать з Люфашею. Тому отак. Да. Грізлі.